Казка "Хоробрик і Гримко. Битва за подвір'я". У далекому селі, серед зеленого подвір'я, жили два півники – Грімко і Хоробрик. Обидва були дужі, горді та мали голосистий спів. Але головне, кожен з них вважав себе найголовнішим на подвір'ї. Грімко був трохи більший та мав яскравий гребінь, що гордо майорів на сонці. Він вважав себе справжнім господарем. А Хоробрик був меншим, але дуже відважним і не боявся нікого. Вони не могли терпіти одне одного і щоразу змагалися за першість перед курочками. Одного дня їхнє суперництво досягло краю. "Це моє подвір'я!" – вигукнув Грімко, тупнув лапкою та розправив крила. "Ти помиляєшся, – сміливо відповів Хоробрик. "Ми побачимо, хто тут головний". І вони зійшлися в бій. Дзьоби та кігті билися, пір'я летіло на всі боки. Кури голосно квохтали, ховаючись по кутках. Битва була довгою, але зрештою Грімко здолав Хоробрика. "Ха! Тепер усі знатимуть, хто тут головний!" – гордо вигукнув Грімко. Переможець стрибнув на дах курника, випростав груди, розправив крила й почав гучно кукурікати. "Кукуріку! Я найсильніший, я непереможний!" Його голос лунав на все село, аж поки з високого неба не з'явилася тінь. Це був орел, що ширяв у повітрі. Він почув гордовите кукурікання і вирішив перевірити, хто це так голосно вихваляється. Одним потужним рухом крил він спустився вниз, схопив Грімка міцними кігтями та поніс у височінь. Кури перелякано закуткудакали, а Хоробрик, що ховався у кущах, обережно виглянув. Він побачив, що суперника більше немає, і сміливо виступив уперед. "Відтепер я буду захищати наше подвір'я. Але я пам'ятатиму, що справжня сила – це не лише міцні крила й гострий дзьоб, а й розум та скромність".
З того часу Хоробрик став мудрим і справедливим ватажком курника, а всі мешканці подвір'я шанували його за доброту та розважливість. Кінець казки.